Виконуємо номер сімсот чотири із підручника Геометрія сім та номер сорок дев'ять крапка дев'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Хорда розбиває коло на дві дуги у відношенні один до двох. Знайдіть міри вписаних кутів, що спираються на ці дуги. Приступаємо до виконання. У нас хорда А С розбиває коло на дві дуги. Перша дуга – це А Д С, а друга А Б С. І відношення цих дуг один до двох. Кути А Д С і А Б С вписані кути. Їх градусні міри нам і потрібно буде знайти. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай х одна частина. Нехай х градусів одна частина. Тоді градусна міра дуги А Б С буде дорівнювати один х або просто х градусів. А градусна міра дуги А Д С два х градусів. Враховуючи, що сума градусних мір двох дуг, двох дуг триста шістдесят градусів, маємо рівняння. Враховуючи, що сума градусних мір двох дуг триста шістдесят градусів, маємо рівняння. І наше рівняння х додати два х дорівнює триста шістдесят. три х дорівнює триста шістдесят, звели подібні доданки, тепер поділимо на три. Отримаємо сто двадцять. Отже, градусна міра однієї дуги, дуги А Б С у нас, отже, А Б С дорівнює сто двадцять градусів, а градусна міра дуги А Д С дорівнює у нас два помножити на сто двадцять, це буде двісті сорок градусів. Кут А Д С вписаний, який спирається на дугу А Б С.
Кут А Д С вписаний кут, що спирається на дугу А Б С. За теоремою про вписаний кут, вписаний кут вимірюється половиною дуги, на яку він спирається. За теоремою про вписаний кут, кут А Д С дорівнює одна друга дуги А Д С А Б С і дорівнює одна друга помножити дуга А Б С у нас сто двадцять градусів. Будемо мати шістдесят градусів. Тепер це ми розглянули А Д С, верхній вписаний кут. Тепер кут А Б С вписаний кут, що спирається на дугу А Д С. Кут А Б С вписаний кут, що спирається на дугу А Д С. І довже за теоремою про вписаний кут, кут А Б С дорівнює половині дуги, на яку він спирається. І це дорівнює одна друга, А Д С у нас дуга двісті сорок градусів. І будемо мати сто двадцять градусів. Записуємо відповідь шістдесят градусів і сто двадцять градусів. Номер сімсот чотири із підручника Геометрія сім та номер сорок дев'ять крапка дев'ять із підручника Математика сім виконано.